Вітаю на уроці української мови в шостому класі. Тема уроку «Краса й багатство української мови». Епіграф. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори. Українська мова – це наша гордість. Розмовляти українською – це не тільки круто, а й поважно. Українською ми спілкуємося, пізнаємо, виражаємо наші емоції. Мова сприяє нашому розвиткові, вона об'єднує нас у єдиний народ. А що ж таке краса? Краса і багатство мови. Сьогодні ми про це дізнаємося. Краса буває різною. Зовнішня краса людини, природи або речі доступна всім, всі її можуть побачити. Є ще внутрішня краса – це наші позитивні вчинки, краса душі. Вона хоч і прихована від загального огляду, але не менш важлива, ніж зовнішня. Давньокитайський філософ Конфуцій говорив: «Краса є у всьому, але не всім дано це бачити». Тож, яка краса у мові? Вона глибока й таємнича, її потрібно не просто почути, а відчути серцем. Кажуть, краса врятує світ. Врятує тому, що вона творить. І не обов'язково бути письменником, щоб творити красу за допомогою мови. Адже за допомогою мови можна творити багато неймовірного, впливати на людей та їхні емоції. Пригадайте, у п'ятому класі ми вчили, що таке комплімент. Він здатний швидко змінити настрій у позитивному напрямку. Хвилинка поезії. Відчуйте красу українського слова у вірші Володимира Сосюри «О мово моя». О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України, яка у ній сила і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине, в натхнення хвилини. О мова моя, душа голосна України! Ти – сурми на сонці, ти – стяги в гаї, ти – вибухів огнених повна, в той час, коли кличе народи в бої вітчизна моя многомовна.
Ти мрії фіалок і сон конвалій, й гостріша за крицю багнета. Ти душу бійця пориваєш на бій в натхненнім пеані поета. Тобою звучать і міста золоті, і заквітчані селами гони. Ти зброя ідеї, у битві й труді єднаєш сердець мільйони. Мов райдуги, арки над морем колон, що в небо музикою лине, де славить життя золоте жайворон, це мова моєї ВКраїни. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну. Лірик і патріот Сосюра закоханий у мову матері своєї, закликає любити Україну і українську мову. Тож у чому краса і багатство мови? Краса у звучанні і написанні, у спілкуванні, і, мабуть, жодні коштовності не замінять знання і розвиток, який ми отримуємо завдяки мові на шляху до успіху. Трохи практики. Для зручності відео можете ставити на паузу. Перше завдання. Згрупуйте за тематичними блоками слова-епітети, що стосуються слова «мова». Скористайтеся довідкою. Отже, продовжте речення про правильну мову, про грубу, збіднілу мову, про багату, гарну мову. Використовуйте слова з довідки. Наступне завдання. Доповніть синонімічний ряд прикметників, що виражають красу й багатство української мови. Мова барвінкова, калинова, а яка ще? Наступне речення. Знайдіть продовження народних висловів. У першому стовпчику початок, у другому внизу продовження. Нагадую, відео для зручності можете ставити на паузу. І на завершення скажу слова Пантелеймона Куліша. Слово нам верне і силу давнезну, і волю, і не один в нас лавровий вінець обів'є круг чола. Тож вивчаймо українську мову разом.